Всім привітик! Сьогодні класна тема, класне питання. Три причини невдалої стрижки. Перша причина – це недостатньо кваліфікації майстра. Друга причина – це дуже розумний клієнт. Третя причина – це недопрацювання в сухому вигляді. Перша причина – недостатньо кваліфікації майстра. Це коли приходить клієнт, він розповідає, показує картинку, все ви обговорили, все понятно, зрозуміло, начебто, але насправді майстер не розуміє, як цю стрижку, цю форму зробити. І в таких випадках дійсно виходить невдала стрижка. Щоб такого не було, <laughs> треба підбирати дуже ретельно майстра, але і це не гарантує вам гарний результат, тому що кожен із нас картинку бачить по-своєму, і треба ще, мабуть, як вибирати майстра по душі і по смакам, щоб співпадали смаки ваші. Тоді майстер намалює собі в голові картинку більш схожу на вашу. Друге, це дуже розумний клієнт. <laughs> Дуже розумний клієнт – це ти, що все розказав, все показав, або навпаки, <laughs> нічого не розказав, нічого не показав, сказав, я вам довіряю, хочу отут покороче, отут подлиннее. <laughs> Але потім, під час стрижки, ви стрижете, ви вже собі придумали форму, ви вже все технологію придумали. І що? І він під час стрижки: ой, ні, я тут хочу довше, а тут коротше, а тут чолочку позадорней. <laughs> І це. І тут мені треба ось така оттяжка, і ви отак одрізаєте, а тут мені треба ось така оттяжка, і отак мені одрізаєте. І коли клієнт заважає вам під час процесу стрижки сконцентруватися і зробити стрижку, яку ви собі придумали, зрозуміло, що виходить щось незрозуміле і невдале. А ще коли клієнт настроєний, що у вас точно не вийде те, що він хоче, то 100%, навіть якщо ви дуже кваліфікований майстер, у вас нічого не вийде, тому що вона вже собі придумала, що ви фіговий і нічого не вийде. Все, коротше. І третє, це коли ви не коригуєте стрижку в сухій формі. Тобто клієнт прийшов, ви поговорили, консультацію провели, Зрозуміли, що він хоче, перемили волосся, постригли на мокре, зробили форму. Потім висушили, якщо потрібно, витягли на утюжок і допрацювали, дочистили форму, побачили, як воно все лягає, чи гарно, чи не гарно. І тоді відпускаєте клієнта. Тобто оцей момент, коли ви висушили, треба обов'язково допрацьовувати, дочищати форму, щоб волосся легше лягало, його пропрацювати. Тільки бажано без філіровочних ножниць, <laughs> прямими полотнами. І тоді у клієнта буде вдома легша укладка, тому що ви на суху побачили, що волосся прострижене правильно і воно лягає так, як вам треба. Ось такі три причини невдалої не укладки, <laughs> стрижки. І я вам дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.